Мені позвонив менший син, який найбільше постраждав, і сказав: мама, срочно приїдь в центр. Він плаче, він кричить тут і починають мені розповідати, що на них напали.
Кропивничанка Наталія показує місце у центрі Кропивницького, де її тринадцятирічному сину бризнули в очі газом з балончика. Прізвище не називаємо з міркувань безпеки дитини. Показує фрагмент відео з вуличної камери спостереження. На ньому видно момент, як її сину приснули в очі з балончика. Говорить, шість днів тому її діти, двоє синів вісімнадцяти та тринадцяти років і доньки дев'яти та десяти років, повертались додому з занять в гуртках о сьомій вечора. Діти напад пояснили так.
Пішов з дівчатами через чорний ход, там між домами. Ця компанія стояла біля гаражей. Вони почали обзивати. Він просто сказав: отстаньте. І все. І цього хватило, щоб вони за ними від Житлобуда Островського дійшли сюди. Вони зверталися до прохожих, але ніхто не реагував. Наше щастя, що дитині, я не знаю, ну, були з ним тут одногрупниці, які допомогли, надали першу допомогу, молоком промили глаза, визвали поліцію. Поліція, коли приїхала, вони визвали нам скору.
У обласну дитячу лікарню тринадцятирічного сина Наталії привезли з хімічним опіком очей, каже лікар Сергій Бондар.
Скаргами на світлобоязнь, біль в очах, сльозотечу. Після огляду виявилось там незначні пошкодження рогівки острівкової, шкіра почервоніла, звичайно, як, як це. Надана перша допомога, обезболена дитина, промита фурациліном, очі вимиті і призначено лікування. Було рішено госпіталізувати, щоб медсестри професійно позакапували йому очки.
Обличчя не показуємо і не називаємо ім'я дитини з міркувань безпеки.
Я йшов з друзями е, додому. Бачу, за моїм братом і сестричками біжать е, банда чоловік п'ятнадцять. Я спочатку не вмішуюсь, но потім підхожу к одному, говорю: "Отстать від них". Він мене посилає, я його е, толкаю в стінку, потім б'ю ногою. Вони відходять, потім на мене налітають, пшикають і тікають.
Хто бризнув хлопцеві в обличчя, поліція встановила, каже поліцейський Сергій Бочарніков.
Встановлено особу, яка нанесла тілесні ушкодження. Ним виявився дванадцятирічний підліток, застосував балончики з перцевою сумішшю до потерпілого, який звернувся до лікувального закладу. Передувала конфліктна ситуація, яка супроводжувалася штовханиною і бійкою за статтею сто двадцять п'ятою Кримінального кодексу України нанесення легких тілесних ушкоджень. Однак відповідальність за цей вид злочину настає з шістнадцятирічного віку. Можуть бути застосовані примусові заходи виховного характеру, такі як застереження, Обмеження дозвілля.
Каже, якщо дитина носить балончик, відповідають за це батьки.
При цьому за невиконання батьками батьківських обов'язків батьків може бути притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною в даному випадку четвертої статті сто вісімдесят четвертої попередження або накладення штрафних санкцій від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Щоб дізнатись позицію батьків і звідки у підлітка газовий балончик, ми зателефонували його мамі Анастасії. Жінка спілкуватись відмовилась. Послалась на те, що син надав свідчення. Вважає, в ситуації має розбиратись поліція. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.